З перемогою довгоочікуваною у вас, і поділіться своїми враженнями від поєдинку.
Ну, я думаю, що команда сьогодні заслужила перемогу, мали повну перевагу в грі, хоча, звичайно, що треба реалізовувати сто відсотків моменти, бо якщо ми не будемо реалізовувати такі моменти, складно буде очікувати на позитивний результат, але загалом я задоволений, як команда провела гру, і попередні матчі команда зіграла на досить хорошому якісному рівні. Просто в футболі так буває, що треба така одна перемога дуже важлива для команди. Я думаю, що всі заміни допомогли. І Юра Климчук вийшов, досить якісно зіграв. Всі заміни, які були проведені, Андрій Кітела, вони допомогли сьогодні команді досягти позитивного результату. І Остап Притула, гравець, який вийшов з заміни, забив вирішальний гол. Це футбол. Бувають такі моменти в футболі, що вроді грали непогано, але не завжди є позитивний результат. Хоча я ще раз хочу наголосити, як би добре не грали, все рівно вирішальним буде результат в футболі. Добре грати, красиво грати, то все утопія без результату. Тому, звичайно, що хотілося виграти цю гру, набрати три очки, воно дуже важливо в психологічному стані. Ну, звичайно, що їм потрібен певний час для адаптації, але це все хороші, якісні футболісти. І я, в мене немає жодних до них претензій про, по тренувальному процесі, як вони проводять тренувальний процес, тому я думаю, що ті всі гравці, наші новачки допоможуть руху. Та, звичайно, що вдома завжди приємніше грати, приходять рідні, близькі, вболівальники команди приходять. Звичайно, що підтримка допомагає.
Ми розраховували на таку гру, на вертикальну гру, на багато боротьби. <clears throat> Ми проривали в першому таймі, проривали підбирання і проривали верхові м'ячі. І е, е, рух перевантажував наш правий фланг, і в нас там діяв Бенедюк невисокого зросту, плюс е, жовта картка. Е, була, як на мою думку, несправедлива, тому що була звичайна боротьба в центрі поля, але посадив на жовту картку. І е, мені потрібно було робити реакцію, тому що я розумів, що цей гравець, що в нас е, так, ти збоку стоїш, е, спостерігаєш, і ти розумієш, я як тренер розумію, що ми сьогодні е, гру не закінчимо по повних складах. Е, не вистачило того, що ми працюємо два з половиною місяці на іскусственному полі, покриття е, е, тверде. Зараз ми зіграли на натуральному полі, поле дуже в важкому стані.
І нам було важко, хлопцям було важко. Ну, це виходить, в нас взагалі за два з половиною місяці четвертий раз ми вийшли тільки на, на траву. А, і поле, поле було м'яке, воно, воно не трималось. І звісно, що ноги підсідають, і це дається в знаки. Ну, ми розуміли, що буде багато вертикальної гри. Нічого не змінилось, ми розуміли, що буде багато вертикальної гри. Ми розуміли сильні сторони нападаючого, високий нападаючий, плюс пастух. Дуже буде багато на них йти гра, і нам потрібно було в, в, в роботі без м'яча намагатись нав'язати, намагатись нав'язати боротьбу. В першому таймі в нас це дуже погано виходило, але я вважаю, що в другому таймі ми зробили правильну корекцію. Хлопці зрозуміли, що відбувається на футбольному полі, як потрібно рухатись як з м'ячем, так і без нього. І гра трохи змінилась, і в нас вже були досить непогані, непогані дії і з м'ячем, і без м'яча. Ми намагалися нівелювати той футбол, який запропонував Рух.